Слава Україні!
Добрий, добрий вечір і героям слава.
Пане Костянтине, якраз хочу розпочати з вами із обговорення Оскара. Так, от ми щойно подивилися сюжет цієї важливої події для України, для українців, адже, адже це перший Оскар в історії України, і в росіян вже, вже ж почалась істерика, вони там різне писали, говорили про це. Як би ви відреагували на таку істерику, та чи варто, на вашу думку, самим росіянам переглянути цей фільм, щоб побачити, які звірства і злочини вчинили так звані визволителі у Маріуполі?
Звичайно, я впевнений, що росіянам його варто переглянути. Питання в тому, чи ці відбиті наглухо на голову зет-патріоти захочуть це робити. Ну, а ті росіяни, які, скажімо так, встигли втекти від путінського режиму після початку нападу повномасштабного вторгнення і після початку мобілізації, яку оголосили на Росії, то, я думаю, вони і самі навіть без наших закликів цей фільм захочуть, як мінімум, переглянути. І, знаєте, дуже важливий, як на мене, і гарний момент те, що це сталося після двох років повномасштабного вторгнення. Це дуже важливо, це дуже добре, і тим самим Захід, він дає сигнал. Сигнал всім навколо, сигнал самому собі, сигнал Україні, що про Україну не забули, що від війни, від повномасштабної війни в Україні не втомилися. Це дуже правильно, і це, ну, можна сказати, як мінімум, знаєте, і морально так певною мірою е, нас підтримує. І це, я сподіваюся, буде черговий заклик до американських політиків, до європейських політиків, топ-політиків, все ж таки дати Україні значно більше зброї, тієї зброї, на яку наша армія заслуговує, тому що ця зброя, потужна зброя, яку нам надавали наші західні партнери і продовжують надавати, вже багато разів показували. Як тільки вона з'являлася, дійсно потужні речі, вони вносили велетенські корективи в хід війни. І я, звичайно, буду їм особисто за це дуже вдячний, нашим західним американським партнерам.
Я хочу згадати минулорічну премію «Оскар», тому що тоді якраз а, категорію, а, в цій категорії найкращий документальний фільм переміг Навальний про відомого російського опозиціонера, і цей фільм отримав, власне, «Оскар». І про Україну тоді на цій події згадували мало, не було промов, присвячених війні, а цьогоріч ми отримали «Оскар» і послухали дуже зворушливу і яскраву промову, так, виступ режисера, режисера Мстислава Чернова на сцені. Якщо порівнювати минулий рік і цей, на вашу думку, чи можна це вважати нехай маленькою, але перемогою України над Росією в культурному контексті?
Звичайно, саме так. І ви знаєте, я скажу, вочевидь, навіть вдало. Я, я, я вважаю, що це навіть вдало. Чому? Е, тому що після першого року війни, так, ви знаєте, це навіть так символічно, ну, певною мірою, так, е, тому що дуже багато ЗМІ, і я, як людина, яка працює періодично інформаційним продюсером для одного великого британського ЗМІ, рік тому ми робили вели-, великий такий репортаж, велику статтю. Вона була пам'яті першого року повномасштабного вторгнення. А цього року, знаєте, це видання на два роки, ну, воно вже нічого не робило. Це і свідчить про це, знаєте, та будь-яка, знаєте, яка би подія не була, зрозуміло, коли вона затягується, інтерес згасає. Рік тому Україна була переважно в усіх на вустах, в усіх на слуху, тому що рік, повномасштабне вторгнення і так далі. І може навіть добре, знаєте, що минулого року ми не взяли, а цього року ті, хто навіть, знаєте, десь підзабуває в Європі, в США е, про е, окупацію тимчасову України, то вони, я сподіваюся, в них освіжиться пам'ять, і, зокрема, в американських політиків. І, звичайно, звичайно, це, можна сказати, певна така наша сатисфакція, і це дуже добре. Звісно, звісно, я нескінченно радий. Я Мстислав Чернов, він просто молодчинка, ну, тому що він сказав дійсно ті слова, слова українського справді патріота. Він сказав, я би не хотів би тут стояти, я би хотів би це отримувати, і отримувати цей Оскар, я би хотів би його обміняти. І це, ну, абсолютно прекрасно. Дуже хочеться нашої перемоги.
Погоджуюсь з вами, всім нам хочеться якнайшвидшої перемоги, але для цього нам треба консолідуватися, мобілізуватись і підтримувати армію. Хочу перейти з вами до наступної теми. От скоро, вже з п'ятнадцятого по сімнадцяте березня, в Росії відбудуться такі от псевдовибори, на яких переоберуть, ймовірно, що Путіна. І, очевидно, Кремль він буде намагатися провести ці нібито вибори і на тимчасово окупованих територіях України, показати великі цифри, явки та підтримку Путіна. І вже з'являється інформація про те, що там посилюють тиск на людей, які живуть на цих територіях, посилені перевірки, всяке таке. А як ви думаєте, яку тактику ем, обере Кремль там? Чи можна очікувати на посилення репресій і тиску на людей, які не хочуть йти голосувати? Чи і без цього намалюють ті цифри, які їм потрібні будуть?
Ви, ви знаєте, так, я вважаю, це не настільки важливо, чесно кажучи. Єдине, що погано, так, звичайно, що наших громадян, і навіть тих, які не мали змоги, і є такі, насправді, ну, їх дійсно дуже багато. Всередині вони за Україну, ми розуміємо. І навіть те, що їх там змусять і так далі, звичайно, це абсолютно ніяк там не змінить ситуацію. Всі прекрасно розуміють ці вибори, всі прекрасно розуміють їхній результат. Е, єдине маленьке питання, ну комусь, знаєте, хто вже е, хоче займатися збоченнями такими, то ті люди можуть робити ставки, скільки там буде. Там буде дев'яносто сім відсотків, е, знаєте, чи дев'яносто дев'ять і п'ять відсотків. Ну, як це робили собі лідери дуже таких тоталітарних країн. Ну, зрозуміло, що до такого не дійде. Тому в цьому плані навіть наших громадян, ті, які будуть змушені піти це зробити і змушені будуть піти проголосувати, тому що ясно, що їм погрожуватимуть, ясно, що їм там не видаватимуть, надаватимуть медичне забезпечення в лікарнях і так далі, і так далі. Ну, немає вибору цього в цих людей. Тому навіть якщо вони підуть і це зроблять, до цього можна просто поставитися з розумінням. Інша, інша справа – це все-таки ті люди, які от продовжували, до останнього жили в таких містах, як Бахмут, які були в останні, скажімо, там, останні півроку до окупації російськими агресорами та окупантами, і вони все одно продовжували в цих будинках, підвалах жити. І те ж саме, те ж саме з Авдіївкою, і те ж саме з іншими, з іншими територіями. І потім ці люди, вони виїжджають, виїжджають або на російську територію, або, наприклад, в Донецьк, в різноманітні там табори. І от тоді їх там зустрічає російська пропаганда. І ви знаєте, коли я передивляюся це, коли я дивлюся це відео, коли я бачу, як людина говорить, наскільки вони щиро говорять, ну дуже-дуже мало ймовірно, знаєте, що їх це змушували робити під дулом автомата, і їх змушували це говорити. Там навіть, знаєте, була така історія, що от пропагандист, він бере в жінки інтерв'ю, і вони це показали. Він бере в неї і, і він викручує, що російська мова, на секундочку, російська мова. В нас люди кажуть, немає різниці, Путін би все одно би напав би інакше, але чомусь постійно пропагандисти російська мова, російська мова, російська мова, російська мова, російська мова. І ті, хто розмовляють, продовжують розмовляти російською, вони можуть хоча б замислитися, чому ж Путін лізе рятувати рускоязичних? Ну, може вже час нарешті опанувати, хоча б почати опановувати мову своєї рідної країни. Так от, пропагандист там стареньку жінку запитує, Вона, неважливо, не, якщо не з Авдіївки, то десь з Херсонщини окупованої. І він неї каже, а ви ж, каже, зараз розмовляєте такою чистою російською мовою. Ви ж, ви ж так, вам, вас, вас утискали? Вас утискали? А вона каже, ну і що? Я завжди розмовляла по-русски. Тобто вона його викрикала, ви, викрила на цій брехні пропагандистській, на маніпуляції. Тобто вона, вона йому дала зрозуміти, що ніхто її не затискав за російську мову. Розумієте? А він хотів викрутити нібито її біндєровці та ущемляли і репресували. І ось от, оце показник, розумієте? І ці люди, зрозуміло, що вони не, не під примусом це роблять. І, і дуже погано, що коли ці люди продовжують залишатися, вони продовжують в останні півроку до окупації, три місяці, місяць. Тобто це суцільні мінуси. Тобто ці люди можуть перебувати в будівлях. Якщо ця будівля буде порожньою, то тоді Збройні сили України, вони можуть утримувати цю будівлю, вони можуть використовувати її як стратегічну точку. Але наші Збройні сили не будуть цього робити, коли будуть знати, що там люди, і їх там засипле в тому ж підвалі. Навічно може засипати, тому що будинок може скластися. Так? Як колода карт, багато, багатоповерховий. Це раз. Друге. Ми прекрасно розуміємо, що ці люди можуть виступати навідниками. Ну, вони можуть коригувати ворожу артилерію і так далі, і так далі. Ну, тим не менше, ми розуміємо, там є старі люди, хтось може смартфонами не користуватися, але ну, у нас немає доказів. І третє, що теж важливе, після того, коли заходять освободителі, вони знаходять цих людей, і ці люди радісно розповідають, як вони чекали руський мір і наконець-то вони дома. І кремлівська пропаганда використовує цих людей для своєї картинки, для подальшого, подальшого перемивання мізків. То чому наша влада нічого не робить для того, щоб робити, я не знаю, як це в правовому полі, чесно, досі наразі не, не розбирався, але робити принаймні примусову евакуацію, під якимось приводом цю евакуацію, забезпечувати, по-перше, безпеку цих людей, здоров'я, життя цим людям. І по-друге, по-друге, вберегти нас всіх від цієї російської пропаганди. Ще одна історія, де чоловік і жінка, вони в Авдіївці, вони вже дідусь і бабуся. Вони ждуни були руского міра, як вони потім зізналися кремлепропагандистам. І вони тримали з собою, їхня донька кудись виїхала, по-моєму, в Донецьк раніше. Я не знаю, яким чином, але в цих людей все можливе. У них залишилася шестирічна онука. До них приїздили українські волонтери.
Рік тому це було, коли Авдіївка була під обстрілами і так далі. Ну вже ситуація там і так була непроста весь цей час. І їм казали, пожалійте дитину, пошкодуйте, ми вас вивеземо безпечно на українську територію. Рік тому це взагалі було безпечно. Ні, ми не будемо, нам тут добре, ми не будемо. І в цієї дівчинки не витримало серце від цих ударів, від обстрілів. І вона загинула. Шестирічна дитина. Її убили її дідусь і бабуся зі своїм руським тупим міром в голові. Розумієте? І коли вони розповідали пропаганді кремлівській, які вони раді, що вони дождались, освободителі, вони жодного слова не сказали про свою онуку. Оце, розумієте, жахливо. І все-таки, все-таки, як моє бачення, якщо ми, якщо ми хочемо це все викоренити, якщо ми хочемо запустити ці всі якісні, правильні процеси, ну нам, ну я не знаю, ну нам потрібно брати приклад з країн Балтії, як це, наприклад, зокрема, зробила Латвія. Це паспорт не громадянина. Ця людина отримує всю допомогу, отримує соціальні виплати і так далі, і так далі. Але якщо вона не знає мови своєї країни, якщо вона не знає історії е, країни, якщо вона не може скласти цей тест, то вона просто не голосує. І у нас не з'являться, не з'явиться така партія і подібні їй партії, як О Пе Зе Же, проросійська, яка привела, по суті, одна з тих була сил рушійних, яка привела до цієї війни, до повномасштабної, і інші, і інші. І тоді, ну, у нас почне потроху поступово е- вставати порядок в країні. Ось таким чином.
А як ви думаєте, чи є взагалі сенс ментально достукуватися до таких людей, ждунів, які чекають, чекали на цих освободітелей? Чи це все ж має бути справа вже суто за владою, тобто от українізацію ми їм вже не проведемо?
Ну, е, я ж кажу, що ментально до них чи там розумово до них можна достукуватися один раз. Це просто приїжджають волонтери, приїжджають військові і все їм беруть на пальцях, пояснюють. Просто приводять приклади і кажуть, е, ви можете тут вмерти, ви становите небезпеку, ви становите зайві турботи для наших героїв Зе Ес У, які будуть обороняти це місце. Ми даємо там вам добу зібрати речі. Якщо вони впродовж цієї доби не збирають речі, тоді їм, ну, потрібно організовувати примусову евакуацію, тому що це абсолютно небезпечна зона, тому що це зона бойових дій, і про них дбає наша держава. Ну, наша ж держава продовжує цим людям платити пенсії, правильно? Вона їм продовжує, ну, соцвиплати пенсіонерам, якщо там пенсіонери, а там переважно е, пенсіонери. Тому їх просто вивозять, а тоді вже їм можна якось запропонувати. Ну, якщо цим людям настільки складно і важко в мирній е, країні Україна, е, ну, їм можна якось забезпечити, щоб вони перебралися на матушку Росію. Ну, це вже, це вже зрозуміло зовсім інакше. Я не знаю, як це регулювати, як це робити. Якщо люди самі це захочуть, ну, вони можуть через якусь там третю країну е, перебратися і там уже просити політичного притулку. Ну, там же ж гарно, е, там же ж все їхнє е, родное. То навіщо себе змушувати і жити серед біндєровців, е, ненависних? Так як вони розповідають російській пропаганді, коли їм казали військові «добрий день», вона каже, я їхній «добрий день» не могла слушать. І вона говорить це щиро, вона говорить це відверто. Тому, слухайте, скільки ми не будемо говорити, розповідати, скільки в нас, скільки от ми не будемо воювати, якщо ми в цьому напрямку не почнемо вирішувати, ну воно, ну, ну у нас країна не очиститься від, від цього. Розумієте? Ну якщо Росія на це витрачає мільярди доларів, мільярди по всьому світу, ну ми врешті-решт після двох років війни можемо схаменутися і бодай, бодай гідно почати відповідати. Так, у нас немає таких бюджетів, але ми можемо діяти ефективно і зовсім меншими сумами.